За добу зафіксували 162 бойових зіткнення. Ворог завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах 2 ракетні удари, 67 авіаційних. Задіяв, зокрема, 99 керованих авіабомб. Здійснив понад 5,5 тисяч обстрілів, 160 з них з реактивних систем залпового вогню. За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони завдали 8 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки ворога, двох артилерійських системах, одній системі протиповітряної оборони та пункту управління російських загарбників. Важкою залишається ситуація на сході. Війська країни-агресорки просунулися у районі 7 населених пунктів Донецької області. Про це повідомляють аналітики DeepState. Згідно з картою, росіяни просунулися біля Нью-Йорка і в Торецьку. Також є просування окупантів у районі Вугледара, біля Пречистівки і Водяного та поруч із Цукуриним і Гірником. Ворог також намагається здійснити оточення міста Вугледар. За повідомленням аналітиків DeepState, останніми днями ситуація суттєво погіршилася. Росіяни з допомогою бронетехніки намагалися прориватися через бойові порядки вище Пречистівки у напрямку Богоявленки, перерізаючи логістику у місто. На Торецькому напрямку ворог за підтримки авіації здійснив 9 атак. Зусилля зосереджував у районах населених пунктів Дачного, Торецька та Щербинівки. Окрім того, штурмував поблизу Неліпівки. На Покровському напрямку наші захисники відбили 35 атак. Основні зусилля ворог зосереджував у районах Красного Яру, Воздвиженки, Новоторецька, Гродівки, Новогродівки, Селідового, Маринівки, Миролюбівки та Михайлівки. Саме величезна кількість населених пунктів щодня страждає від наступу російських окупаційних військ. На Курахівському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога у районах Гірника, Цукуриного, Желанного, Другого, Георгіївки, Катеринівки та Костянтинівки. Загалом ворог 28 разів намагався прорвати оборону наших військ на цьому напрямку. Однак українські десантники тим часом добре попрацювали саме на Курахівському напрямку з марною надією прорвати оборону 79-ї окремої десантно-штурмової Таврійської бригади у районі села Костянтинівка на Донеччині. На штурм виїхало 14 бронемашин з піхотою та 6 ворожих танків. Досягнути раптовості окупантам не вдалося. Десантники 79-ки відкрили вогонь по ворожих колонах ще до того, як ті почали висування на рубіж атаки. Артилерія, ударні дрони, протитанкові ракети, мінні загородження. Ворог вкотре відчув на собі, що таке міць таврійських десантників. У ході бою воїни спалили 2 ворожих танки та 2 бронемашини разом з десантом. Ще один танк був підбитий. Інша техніка вдалась до ганебної втечі. Ефектне сафарі за спішеною російською піхотою влаштували оператори ударних дронів.
І швидко на завершення нашої етерної години оглянемо з вами загальні втрати нашого ворога, адже там є неймовірні результати роботи українських сил оборони, наших військових. Отож, плюс 1330 окупантів стали хорошими, плюс 16 танків у статистиці українських сил оборони, плюс 30 бойових бронемашин маємо станом на зараз. Також у статистиці 81 величезне число одиниці артилерійських систем, 2 одиниці реактивних систем залпового вогню. Кількість засобів ППО наразі залишається незмінною, як і кількість літаків і гелікоптерів, але, здається, ключові слова – це поки що. Кількість автотехніки і цистерн плюс 79 одиниць, плюс одна одиниця спеціальної техніки, також плюс 71 безпілотник, який підбили українські сили оборони. Ну і традиційно говоримо з вами, що кількість кораблів та катерів і підводних човнів залишається незмінною, бо окупанти не наважуються підпливати до українських берегів.